Адам і Єва, будучи в раю, мали все, але пішли проти істини, проти Слова Божого, проти Бога. І тим самим у їхнє життя прийшла смерть, у їхнє життя прийшов гріх. І гріх – це щось таке, що ми чинимо проти Бога. І де б я не була, скільки б богів я не бачила, яким богам би люди не поклонялися, скільки би мов ми не вивчали, але слово «гріх» означає в кожній мові, в кожній країні тільки одне – щось скоєне проти Бога. І коли ми відкидаємо істину, Слово Боже, ми відкидаємо Бога тим самим зі свого життя, ми чинимо гріх. Бог приходить до нас через пророків, через апостолів, через своїх посланців Божих, які проповідують істину, які доносять до нас Слово Боже. І якщо я відкидаю людей Божих із свого життя, які проповідують істину, я відкидаю Бога.